Головні нафтогазові новини за 12-18 лютого від компанії NEWFOLK НКЦ. Укрнафта починає спорудження трьох свердловин на заході України. Свердловини мають діапазон глибин від 1102 до 1211 метрів та спроєктовані, щоб вийти на продуктивні горизонти стрийських відкладів, зазначив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Сукупний початковий дебіт всіх трьох об'єктів планується на рівні 80 тонн нафти на добу. На урядовому засіданні ухвалено постанову щодо використання частини видобутого газу, що залишається у власності держави відповідно до укладених УРП. Цей документ передбачає зрозумілий і прозорий механізм реалізації державної частки продукції. Укргазвидобування досягло найбільшого добового видобутку з грудня 2018 року. За підсумками 8 лютого компанія отримала 38,5 мільйонів кубометрів товарного газу. Щодо інших новин тижня. Група «Нафтогаз» на 20% збільшила видобуток із відремонтованих свердловин порівняно з 2021 роком. Укрнафта отримала додатковий дебіт газу завдяки двом дотисним компресорним станціям. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.